Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Малята, послухайте віршик. Завітала осінь до нас в Україну, одягла в червоне намисто калину. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, листя зелене золотистим стало, осінь чарівниця все розфарбувала. Ми сьогодні будемо говорити про красуню осінь. У осені є три брати. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Перший місяць осені – вересень, його назва пов'язана з вічнозеленими кущами вересу, який буйно цвіте у цій порі. Часто вересень називають бабиним літом. Був цей місяць також ревуном, довирієм, сівнем. Його дні ще теплі, здається, що літо знову повертається. На клумбах повно ще яскравих квітів, жоржин, айстр, чорнобривців. Достигають пізні сорти яблук та груш. Опадає перше жовте листя. Другий місяць – жовтень. Лісами жовтень сам іде, ще й у сопілочку гуде, у різбляну, калинову. Чи всі птахи полинули, чи до зими готові дерева і звірята? Це жовтню лісникові усе потрібно знати. Назва жовтня пов'язана з кольором жовтого листя восени. У народі його називали грязним, хмурним, листопадником, зазимником, весільником. Дерева, кущі, трава одягли золоте вбрання. Поля вже давно прибрані, врожай зберігається в коморах. Відцвіли більшість квітів і лише хризантеми, що не бояться холодів, продовжують милувати наше око. Останні птахи відлітають на південь. Останній місяць осені, малята, листопад. Я славний місяць листопад. Все листя обтрусив підряд, замів стежини чисто, прикрасив кожне місто.
Листопад – пора опадання останнього листя з дерев. Назва листопад прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає листя. На сході України дерева вже без листі. У Київській Русі останній місяць осені звався груднем. Народні назви – грудкотрус, листопадець, падолист. У листопаді часто йдуть холодні неприємні дощі. Стає сиро і непривітно. Зранку у листопаді часто бувають тумани. У листопаді часто бувають заморозки, а то і морози. Випадає сніг, який поступово тане. День ще скорочується. Ось така цікава, різнобарвна, яскрава осінь. А зараз, малята, послухайте звуки осені. Давайте, малята, ми з вами пограємо. Подивіться на малюнок і скажіть, яка осінь? Осінь різнокольорова. Яка осінь? Осінь дощова. Яка осінь? Осінь врожайна. Яка осінь? Осінь грибна. Яка осінь? Осінь холодна. Яка осінь? Осінь шелестлива.
Яка осінь? Осінь заквітчана. Яка осінь? Осінь запаслива. Яка осінь? Осінь сіра. Яка осінь? Осінь щедра. Яка осінь? Осінь журавлина. А зараз, малята, давайте трішки відпочинемо.
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить. У-у-у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Давайте згадаємо, як називаються осінні місяці. Перший місяць тільки-но позолотив листочки. Він називається. Так, малята, вересень. Другий місяць розфарбував листячка у жовті та жовто-гарячі кольори. Він називається. Так, жовтень. І останній місяць зриває всі листочки з дерев. Він називається листопад. А які звуки осені ви почули? Молодці, малята! Дівчина осінь дуже пишається вами і сподівається, що ви запам'ятали назви осінніх місяців та їх прикмети. До побачення, малята!